Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Розпочинаю свою годину ефіру в межах спеціального ефіру на хвилях Радіо ен ве. Ви ж, шановні, долучаєтеся своєю активністю на нашій YouTube-платформі. Для цього потрібно, аби ви підписалися і відтак отримаєте нагоду ставити запитання або ж ставати, наприклад, нашими спонсорами. Чому б ні? Чому не підтримати об'єктивну журналістику, якою ми тут з колегами і займаємося, надаючи вам повноту картини і розмовляючи з людьми, які є фахівцями у, ці, у певних галузях, про які ми говоримо. А далі, власне, поговоримо про безпілотну авіацію. І вже долучається до нашого ефіру експерт у цій частині, скажімо так, вже навіть бойової техніки, Павло Кащук. Павло, мої вітання вам.
Доброго дня. Традиційно попрошу не називати мене експертом, от, але тим не менше, дякую, що запросили.
Людина, яка знається на безпілотній авіації. Так буде, напевно, більш доречно.
Окей.
Павле, тут цікава новина вчорашнього дня з'явилася про те, що там наші медіа, і «Українська правда», і ер бе ка Україна з посиланням на Службу безпеки України, а зокрема на військову контррозвідку ес бе у, повідомляли, що, власне, контррозвідка атакувала дронами аеродром у Курську на території Російської Федерації, а головне, що самі російські пабліки та росіяни скиглять, що удару було завдано так званими картонними дронами. А що вам відомо про таку технологію? Це видається дуже дешево і при цьому дуже цікаво та перспективно.
Так, дуже цікава і знакова новина була. Я дуже уважно за нею стежу і, чесно кажучи, за останню добу перечитав стільки коментарів з російських, скажімо так, і засобів масової інформації, соціальних мереж, бо є дуже цікаві моменти. Ну, по-перше, хочеться <laughs> поздоровити контррозвідку вчергове. Останнім часом ми більше і більше почали чути про їх роботу, і це схоже, що не те, що вони почали працювати, а все ж таки вирішили додати трохи публічності до своєї роботи, як мені здається. От, а загалом в чому, в чому цікавий момент? В тому, що можна вже визнати за факт, причому, знову ж таки, з відкритих джерел і з повідомлень самих же росіян, що їм таки поляскали по губам картоном. І якщо проаналізувати ситуацію, це дуже, дуже цікаво і перспективно виглядає, бо що ми маємо на, наразі? Так, є повідомлення про атаку безпілотників, є реакції безпосередньо у Курську, безліч відео з вибухами, і є цікаві дані про те, що, наприклад, у них повітряна тривога включилася вже після перших вибухів, що місто, ну, взагалі все там на вухах стояло всю ніч. Тобто, про що це каже? Про те, що такий наліт був точно неочікуваним. А далі з'являється оця цікава інформація про картон від них, от, яку, відповідно, починають роздувати якби, ну, і наші засоби масової інформації, і дійсно скиглять росіяни навіть у профільних пабліках. Тобто це не просто, скажімо так, диванні експерти, це вже люди дотичні до теми, і вони дійсно не, якби, Не заперечують, що щось картонне до них прилетіло. І от, е, що хочу сказати, зараз е, багато хто з українських тут експертів е, згадав, що є такий літак Пе Пе Де Ес е, австралійський, так, який дійсно там, ну, публічно надходив в Україну, тобто тут десь він використовується. І росіяни також почали це підтримувати, бо їм ці наративи дуже подобаються, адже е, вони не хочуть визнавати якусь там перевагу української техніки, а зазвичай все це прикривають допомогою НАТО. Ну, Австралія трошки інше, але тим не менше все одно щось західне, і вже пишуть і про старлінки, якими керувалися літаки, бо не можна ж визнати, що щось таке долетіло і обійшло реби, от, і що літаки австралійські і так далі. Але у мене був досвід роботи саме з цим літаком Пе Пе Де Ес, він мені одного разу дістався в руки, я його дуже добре, скажімо так, дослідив і вивчив. І я можу впевнено сказати, що це дуже-дуже навряд чи був оцей австралійський літак. Там, бо такі задачі, ну, принаймні, якщо ми бачимо те, те, що пишуть росіяни, те, що вони викладають на відео, вони були не під силу, як на мене, тому літаку. Якщо він не був, якби, скажімо, або докорінно переробленим, або це було щось схоже. Бо оцей австралійський літачок – це чудова розробка студентів, якихось цивільних інженерів, але він повністю, ну, такий собі по авіоніці, ну, те, що принаймні я колись бачив, був дитячим. Тобто не міг він пролетіти навіть простенький реп, і тим більше з України він точно не міг донести якесь корисне навантаження, яке так бахало, що вилітало вікна. От, тому всім тим українцям, які кричать «Слава Австралії», я б запропонував все ж таки більше, мабуть, тут пишатися українськими розробками, бо от все йде до того, що це схоже на щось таке наше приватне.
Ну, слухайте, це дуже цікава інформація. А от е, мені, в принципі, постає таке питання, а наскільки ця технологія картонних безпілотників, картонних літачків, вона може... Ну, це, тобто це зрозуміло, я припускаю, що це дуже дешево. Вочевидь, це, напевно, дуже дешево, і при цьому з тим корисним навантаженням, яке може зайти на і там бахкати, це може бути навіть дуже вигідно, можливо, навіть більш вигідно, ніж, умовно кажучи, дрони «Бобер» або будь-що інше. От що ви знаєте про вартість, наприклад, складання таких паперових літаків?
Е, ну, я б сказав, що такий паперовий літачок на, на око може коштувати в сто разів дешевше бобра. Звичайно, він ніколи не долетить туди, куди бобер, не донесе стільки, скільки бобер. Але якщо, ну, підходити до цього правильно, якщо це буде якесь таке точкове спрацювання цільове за призначенням, то це може бути не менш ефективним. Ну, знову ж таки, це якщо фантазувати якісь припущення робити. От. Але у картона є інша перевага, якщо це дійсно картон, так, це радіопрозорість. І, можливо, це якраз і стало тим, що такі літаки пролетіли ешелоновану систему з радарами дальнього виявлення. От. Або, або, як знову ж таки пишуть росіяни, їх могли дійсно запускати з території Росії. І знову ж таки наша контррозвідка не вперше заявляє про подібні успішні операції з залученням якби людей на тій стороні.
Павло, а от у мене таке дуже просте запитання, воно може навіть здатися трішечки дурним, але я його поставлю. А якщо дощ, картонні дрони, вони як в такій, в такій, в такій погоді?
А знаєте, якщо почитати те, що пишуть виробники оцього ж Пе Пе Де Ес, вони пишуть про воскований картон. Ну, тобто картон чимось покритий, що, ну, що типу відштовхує вологу чи щось таке. Ну, тобто, ну, все, на сьогоднішній день це не проблема. Є там <laughs> звичайні спреї для замшевого взуття, які на певний час можуть е, там захистити папір від вологи. Ну, звичайно, якщо буде дощ якийсь серйозний, то взагалі е, більшість безпілотників матимуть проблеми, да, з польотом. От, але це не критично.
Знаєте, я так от розумію, ваш, розуміючи ваші натяки, що це справді українська розробка, не може це не тішити. Не може не тішити те, що зрештою от наприкінці минулого року було заявлено про розробку дрону «Бобер», про який от ми вже сьогодні згадали, а зараз дійшлося до того, що Україна нехай на рівні офіційних осіб не визнає, що такі удари бобрами, не бобрами чи картонними літаками відбуваються по території Російської Федерації. Але, Павло, от апелюючи до слів президента, які вчора Володимир Зеленський сказав у своєму інтерв'ю, він сказав, що в нас зараз виробництво зброї, озброєнь та техніки, ну, більш, напевно, ніж в десятки разів більше, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення. Ви, працюючи у галузі безпілотної авіації, чи можете погодитися з такою оцінкою щодо кількісних показників?
Ну, знаєте, якщо шуткувати, то збільшити кількість з нуля до, до будь-чого це вже серйозно, і це вже результат, так, ну, скажімо. Наскільки цей рівень на сьогодні відповідає задачам і потребам, отут, ну, загалом, мені здається, що він незадовільний у нас в країні. Ну, це таке моє скептичне, знаєте, могли б зробити більше. От, є, як я вже казав, певні організаційні проблеми, є е, проблема з постановкою задач виробникам від, е, ну, якби, користувачів, скажімо так, оцих всіх служб на три букви, так. Е, і є моменти, але все це рухається, по-перше. По-друге, ми не знаємо і більшість не знає про деякі проекти, які, дай Бог, скоро будуть ще вистрілювати подібним чином. І хочеться вірити, що ми про них не знаємо, а їх насправді там, якщо не десят, якщо не сотні, то десятки.
От, але в будь-якому випадку
Ви згадали служби на ви згадали, Павло, на службу на три букви. В нас таких чимало. Це ГУР, Головне управління розвідки, ес бе у, Служба безпеки України, про роботу контррозвідки, якої я щойно говорив, Сили спеці...
ес ес о у нас ще є, да?
та ес ес о.
І зе ес у в кінці кінців.
ес ес о, Сили спеціальних операцій. А, знаєте, зараз направду спостерігається такий дуже цікавий тренд, який полягає в тому, що в Україні розпочалася дуже здорова конкуренція між спецслужбами в контексті засобів ураження. Так, от Сили спеціальних операцій буквально е, сьогодні зранку чи вчора ввечері е, розповіли, привідкрили цю завісу щодо удару по Перевальному. Я нагадаю нашим слухачам та глядачам, це населений пункт, котрий розташований на південний схід від Сімферополя. І це минулого тижня туди було задано удару по об'єкту сто двадцять шостої бригади берегової охорони Чорноморського флоту. Самі ж росіяни дуже швидко почали повідомляти про те, що там чимала кількість поранених, є загиблі. Ну і от сьогодні сили спецоперації сказали, показали навіть дрон, яким вони задали цього удару. І що цікаво, це не Бобер, це зовсім інший якийсь дрон, який ес ес о використовують. От як вам така галузева конкуренція, якщо так сказати, навіть протистояння в якійсь мірі щодо технічних засобів? З одного боку, я так розумію, це добре, але з ваших слів, як одного із долучених до виробництва дронів, не завжди це добре, оскільки так характеристики, потреби і запити бувають дуже такими барвистими та різносторонніми від цих служб на три букви.
Ну, тут ми можемо говорити, що ес ес о попереду, як мінімум, за якістю оформлення посту на Фейсбуці, оце я визнаю як медійник. От. А загалом ця конкуренція, ну, конкуренція будь-яка, мені здається, позитивно впливає, якщо вона не переступає межу, так, якщо вже не починається щось там занадто нездорове в такій конкуренції. Загалом те, що зараз є, якщо, ну, якщо дійсно вірити всім цим заявам, так, і навіть якщо поділити заявлені результати нам хоча б на два-три, і, і то це було б дуже добре, і мені така конкуренція дуже подобається.
А, але, до речі, от в контексті такої конкуренції, як ви ставитеся, як представник, там, скажімо так, виробників, до того, що це стимулом в розробці таких дронів виступають саме спецслужби? От чимало експертів говорять, що це ненормально, що це не працює Укроборонпром. Це дуже класно, що спецслужби роблять, але спецслужби – це все ж таки одиничні варіанти, це навряд чи йдеться про серійне виробництво.
Так тут не можна казати, що спецслужби щось виробляють. Спецслужби е, мають задачі, і спецслужби шукають для цього засоби. Де вони знаходять ці засоби? В якихось приватних виробників, в якихось гаражних кулібінів чи в якихось ін- іноземних компаніях. Це вже другорядне питання. Звичайно, хотілося, щоб це все зводилося до національного виробника, щоб він розвивався, щоб все це якби отримувало якісь основи юридичні і так далі. От. Але загалом е- є служби, які все це реалізують, і є виробники, які надають їм таку можливість.
Ну, але от е, я про це, власне, і кажу, що служби, які замовляють у виробників е, такі, такі речі, тобто ці, ці виробники, це ж приватні все, фактично, я так розумію, е, підприємства, які не здатні забезпечити широкого покриття, правда?
Ну, розумієте, питання, а скільки у росіян аеродромів, так, і скільки, наскільки багато треба таких спецоперацій і літаків? Мільйони? Ну, мабуть, ні. От, е, тут питання в тому, що деякі подібні речі, наскільки я взагалі розумію, важче навіть організувати, підготувати, спланувати і так далі, ніж е, виробити оті засоби. Тобто тут, ну, така концепція п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказав.
Тобто, до речі, ну, тобто, я, це до того, що треба...
Тобто, я, я б навіть сказав,
Та-та.
я б сказав, що вісімдесят відсотків успіху подібних е, операцій – це якраз планування, організація і тактика застосування, а двадцять відсотків – це вже правильно підібраний засіб.
Просто, знаєте, це якраз важливо пояснити нашій аудиторії, глядачам, слухачам, що не завжди, точніше, не те, що не завжди, ніколи недостатньо мати просто технологію, ніколи недостатньо мати просто дрон. Як ви кажете, вісімдесят відсотків це, вочевидь, іде розвідка, це, вочевидь, ідуть якісь дані, це потрібно розуміти, що в той момент, коли має кудись прилетіти дрон, там будуть літаки, чи там будуть десь у казармах сидіти ті солдати, по яких воно має прилетіти. Це мають так само скластися умови або попередньо мають бути створені умови щодо знищення системи протиповітряної оборони ворога, радіоелектронної боротьби ворога. Тобто це все навіть, ну, за вашими словами, я так їх трактую, якщо правильно, то ви мене, якщо неправильно, то ви мене поправте, а якщо правильно, то скажіть, що це набагато важливіше, ніж просто мати технологію.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Технологія без організації – ніщо, так само, як і організація без технологій.
В такому випадку, Павле, от ще би хотілося поговорити з вами про ворога. Я розумію, що таких достеменних даних про те, що ж там мають росіяни, чим вони користуються і що виробляють, ну, напевно, ми з вами навряд чи маємо. Це мають вже згадані служби на три букви, типу ГУР, типу ес бе у і так далі. Власне, Головне управління розвідки повідомляє, що до кінця року росіяни планують зібрати тисячу триста шахедів, тобто це, вочевидь, йдеться вже про виробництво безпосередньо на території Російської Федерації, і, крім цього, вони нарощують виробництво ракет. Ну, якщо говорити саме про безпілотники, про шахеди, в мене постійно постає питання, ну, до кількості ще росіян ми, ми зараз повернемося, але до нашого виробництва. Чому це складно зробити просто точну копію шахеду, якщо він такий ефективний, якщо він здатен долати, е, і він долає наші системи П П О, наші системи е, радіоелектронної боротьби? Чому ми не можемо просто взяти і під копірочку виготовити шахед, український зразок?
О, тому що це непросто, і тому що шахед – це ніфіга не простенький літачок за десять тисяч доларів, як ми колись сказали, тоді, коли це було дуже потрібно і важливо, так трохи при, применшувати можливості ворога. От, тому що в основі шахеда лежить, наприклад, надзахищена система навігаційної орієнтації в просторі. От, тому що ще багато різних тому що. Тому що сама технологія виробництва їх фюзеляжів – це зовсім не, не проста річ. От, і останнє. Ніхто ж не каже, що ми не виробляємо їх ще. Питання в кількостях, питання в перспективах, в прогнозах і так далі. Ну і плюс, все ж таки, що я хочу сказати, у нас ще нема відчуття того, що суспільство, от якби, якби це не показували там в патріотичних сюжетах, що суспільство і бізнес, і всі працюють вже на оборонних рейках, так, і суто на перемогу, не керуючись там лише комерційними якимось пріоритетами. Ну, до чого я веду? Е, є там багато вже українських розробок, які на сьогодні вперлися в там якийсь е, бізнесовий тупік, так, коли виробники щось розробили, не можуть скласти ціну, так, і, і, або там одні виробники не діляться з іншими, аби там виграти в якійсь конкурентній боротьбі, а на сьогодні це заважає одним і іншим, і тим більше країні. От є таке відчуття, такі моменти, з якими нам обов'язково треба бути, треба буде якось справлятися, і як би це прикро не звучало, зазвичай лікується це тільки черговими там руйнівними обстрілами чи програшами якимись там тактичними е, певними на фронті. Тоді люди задумуються, знову об'єднуються і знову починають працювати ефективніше.
А от дозвольте, я уточню, ви кажете, що аж ніяк не можна говорити про те, що у шахеда там кустарні ці, так би мовити, технології. Чим такі унікальні їхні канали захисту зв'язку? Те, що говорити, точніше, навігація, навігація, не зв'язку, а навігація. Хоча, можливо, і зв'язку також. У нас таких розробок, ну, типу, немає, до них важко дійти. Чи це іранці настільки щось таке унікальне зробили, чи як це зрозуміти?
Ви знаєте, тут питання не розробки в, в плані Ірану, а скоріш менеджменту якби оцього процесу. Я думаю, що безпосередньо іранці мало що розробили в шахедах, але вони, як, ну, якби, яка, як країна мусульманська, як мінімум, так, вміють і можуть все це поставити на рейки на якихось таких інших мотиваційних засадах. А що являє собою навігаційна система шахеду? Це, по-перше, сі ар пі антени, тобто фазовані решітки, антени, які можуть е, виявля-, ну, виявляти завади, створені засобами РЕБ, і фільтрувати їх, тобто відділяти оцей шум від РЕБу від реальних даних супутника. Це не є щось космічне. І навіть ходять чутки, що та сама Російська комета, да, яка, ну, фактично є одним з найефективніших засобів в цій сфері, так, була розроблена колись в Харкові, навіть запропонована там тоді ще Міністерство оборони, це ще до чотирнадцятого року, начебто було, знову ж таки, я не знаю, наскільки це е, правда, так, і потім ця розробка була, ну, якби тут не зацікавила нікого і пішла собі в Росію. Е, щось подібне використовується в, в іранських дронах, а далі вже, ну, скажімо, дуже серйозне програмне е, забезпечення, додаткові системи там коригування всього цього, від, відкидання спуфінгу і так далі. Ну, тобто це такий цікавий продукт. Зараз, наскільки я знаю, в Україні теж вже є декілька розробок вже захищених антен. Питання в тому, в, як, в якому напрямку ці розробки рухаються, чи в напрямку якби надприбутку, чи в напрямку реалізації потреб фронту, це вже ми скоро побачимо.
Ну, от ви, власне, вже про це питання сказали, що а, все ж таки все рівно і весь час постає питання того, як задовольнити і комерційний запит та інтереси виробників, які вклалися і, вочевидь, ми зараз, я знаю, що з початку війни дуже багато бізнесів і бізнесменів перейшли на виробництво в оборонну галузь, бо це точно, ну, бізнесово це майбутнє, напевно, в Україні буде за нею, правда?
Так. Так, питання в тому, що де, де якби межа між цією мотивацією. Звичайно, ми не Радянський Союз, і ця система ніколи тут не буде працювати, коли всі мають безкоштовно шарашити на перемогу. Так? Має бути фінансова мотивація, має бути прибуток, має бути заробітна платня відповідна у розробників, виробників, спеціалістів і так далі. Але от де та межа, так, між патріотизмом і якимось бізнесовими цілями, отут питання. І як цю межу знайти правильно в наш час, в наших реаліях, ну це питання складне, важливе, його треба буде вирішувати.
А тоді на, на завершення нашої розмови ще те, що я сказав, цифра тисяча триста дронів до кінця місяця, до кінця року, перепрошую, тисяча триста шахедів, які анонсує ГУР, що Росія на своїх потужностях збере. Ну, давайте рахувати. До кінця року у нас залишилося скільки місяців? Вересень, жовтень, листопад, грудень. Чотири місяці. Чотири місяці, тисяча триста дронів, ну тобто це по чотириста двадцять п'ять дронів, ні, перепрошую, триста двадцять п'ять дронів, триста двадцять п'ять дронів щомісяця виготовляти. Такий темп, ну, він видається доволі таки е, великим от, по виробництву шахедів. Як ви оцінюєте? Чи це вже е, максимум, чи це мінімум, чи це середина? Ну от е, як оцінити можна, як можна прощупати, е, промацати ось ту м, вже рівень, на який вийшла Російська Федерація по виробництву цих дронів, щоб розуміти її загрози від них?
Ну, дивіться, загалом цифра тисяча триста, вона не є якоюсь космічною, бо якщо там перед вами висить на стіні там телевізор, так, то теоретично виробляти телевізори складніше технологічно, так, а виробляють їх багато країн в, в кількостях в тисячі разів більше, ніж ті, про які ми зараз кажемо. От. Питання трошки в іншому. От коли ми уявляємо, коли більшість людей уявляє виробництво шахедів, вони, шахедів, вони, мабуть, думають про ті здоровенні фюзеляжі, так, які треба десь збирати, ховати, там люди ходять, їх щось клеють. Але насправді, якщо мова йде про сучасні там безпілотні технології, то тут інший момент випливає. Можна, ну, якби дев'яносто відсотків <laughs> питомої ваги цього літака – це дійсно там фюзеляж, якийсь мотор, якийсь пропелер, а далі все йде в якісь дрібненькі електронні компоненти, кожен з яких може все це зупинити. І от найважче, ну, розумієте, питання в тому, чи знайдуть росіяни тисячу триста готових елементів навігації, розумієте, чи якогось, якихось сервочок, так, для які там щось виконують специфічних, от саме технологічних речей. От якщо їм це вдасться,
Я так просто розумію з вашої відповіді, що зараз у світі йде, точиться, ну, велика боротьба, умовно кажучи, між Україною та Росією і представниками цих двох сторін за ось такі елементи по всьому світовому ринку таких технологій.
так, так. Тобто, якщо росіяни завезуть собі, так, і куплять оті е, ключові елементи для цих шахедів, які, звичайно, вони не виробляють у себе в країні, то доклеїти, скажімо так, ну, дуже спрощено, ті тисячу триста фюзеляжів – це не є проблема.
Ну що ж, головні наші висновки, друзі, з цієї бесіди із Павлом Кащуком, який, як я сказав, людина, яка знається на виробництві безпілотників і на їхньому оснащенні, на їхній начинці, на тому, що зараз відбувається у галузі.
І тут же
Головні висновки. А. Дрони, що летіли на Курськ, цілком ймовірно, скоріше за все, не австралійські, а українські, паперові або ж радше картонні дрони. Б. Галузі все ж таки потрібно знайти правильний підхід і, вочевидь, нашим чиновникам потрібно променеджерити цей підхід щодо комерційної складової виробників дронів, тому що технології є, але треба знайти консенсус. І В. Триває дуже велика боротьба в межах усього світу за те, щоб до кого підуть технології, щоб виробляти дрони. Це такий, ну, це бесіда, знаєте, яка є вхідною до розуміння того, що відбувається. Наскільки ще наша війна, з одного боку, далека до завершення, а з іншого боку, наскільки вона багатошарова та різнофакторна у своєму, в тому, в тому, як вона відбувається, яка її реальність. Павло, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, далі на черзі новини в ефірі Радіо ен ве. Залишайтеся з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.